Це відео російської поліції. На ньому видно, як старанно спецпризначенці шукають стрільця, котрий напередодні вбив 6 людей. За голову Сергія Помазуна оголосили винагороду. А це означає, що правоохоронці уявлення не мають, куди серед білого дня утік кривавий вбивця. Подробиці далі, а у випуску ви дізнаєтесь ще й про таке. Нежданий гість. Білгородського стрільця шукають в Україні. Кількадесят людей присягаються, що його бачили. Танець в яблучко. Моряки Чорноморського флоту в Криму так попили, що пострілялися. І мертвий заговорить. Донецька міліція допитує підозрюваних на цвинтарі з целофаном на голові. Сергія Помазуна, білгородського стрільця, шукають другу добу. У самому місті 1200 поліцейських прочісують вулиці і закинуті будівлі. Дороги перекриті, спецпризначенці з автоматами оглядають автомобілі. Правоохоронці збирають зйомки з відеореєстраторів, які теоретично могли би зафіксувати злочинця на місці розстрілу. Ходять чутки, що Сергій Помазун уже в Україні. Про всяк випадок посилені наряди міліції з'явилися у кількох східних областях. Громадяни Білгорода тим часом нарікають, що план перехоплення у місті оголосили занадто пізно. Андрій Барташов далі.
На виїзді з Білгорода щільний кордон поліції, перевіряють усі автівки без винятку. План перехоплення в місті діє від учора. Проте результатів поки що немає, попри те, що орієнтування на ймовірного вбивцю є в кожного поліцейського.
Только волос у него длинный по плечи. Ну, это, может, по реке он был худой, не изменился, в принципе. Только что волос по плечи и все, длинный волос.
Поки стрілка шукають, містяни в жалобі. На місці трагедії з самого ранку грає сумна музика. Квіти сюди зносять з усього міста.
Я не знала никого, но, конечно, случай этот вопиющий. Любовь ушла из сердец.
Незважаючи на те, що озброєний вбивця досі на волі, паніки в місті немає. Люди бояться, проте страх їх об'єднує.
Очень жалко тех людей, которые ни за что пострадали невинно. Но мы будем всем обществом бороться с тем, чтобы этого больше не происходило.
Містяни сподіваються, що поліція якнайшвидше знайде вбивцю. Проте дорікають, що правоохоронці не одразу оголосили план перехоплення, і зловмисник отримав певну фору. Влада Білгорода оголосила винагороду 3 мільйони рублів за інформацію про підозрюваного. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Білгород, новини 2+2.
Гроші за голову. Отже, російська поліція оголосила винагороду за будь-яку інформацію про білгородського стрільця Сергія Помазуна. 3 мільйони рублів. Уже подзвонили 5 десятків людей, яким здалося, що вони бачили подібного до вбивця чоловіка. Однак інформація виявилася неправдивою. Саме так було і в Україні, коли за голову караванського стрільця оголошували винагороду. Звідки беруться гроші і як це допомагає тоді, коли безсилі спецзагін і операції «Сирена» з перехопленням, знає Євгенія Гарков.
За допомогу у встановленні місцезнаходження винагорода 50 тисяч, або ось ще один за будь-яку інформацію 20 тисяч гривень. Зараз інформація про те, в якому випадку має бути виплачена матеріальна допомога, досить загальна. Але коли доходить діло до справи, інформація стає досить конкретною.
Усі ці гроші пропонує не міліція, а приватні структури, пояснює речник. Каже, в правоохоронців немає подібного фонду для винагород.
Працівники міліції роблять такі оголошення на підставі своєї роботи з певними організаціями благодійними або з тими фінансовими установами, наприклад, які потерпіли певні збитки.
Кажуть, міліція пропозиції винагород лише схвалює. Мовляв, іноді вони допомагають розкрити злочин, а суми часто не знають меж. Майже півмільйона пропонує Вадим за замовника чи виконавця, який побив його 2 тижні тому.
10 тысяч долларов за достоверную информацию о нападавшем на меня. 20 тысяч долларов, если этот человек будет найден с тяжкими телесными повреждениями. 30 тысяч долларов, если нападавший на меня будет найден в состоянии трупа.
Каже, що цей напад скоїли на нього як на журналіста, але іноді навіть цілий мільйон не допомагає розкрити злочин проти представника ЗМІ. Це довели мої колеги з 1+1.
Це був вимушений крок з боку 1+1, оскільки історія була абсолютно зухвала, журналіста побили посеред білого дня.
Оскільки міліція не допомагала, очікували, що це зроблять свідки або ж спільники тих, хто нападав.
Дмитра побили під під'їздом багатоквартирного будинку, там багато людей. Побили, ще раз кажу, світлу пору дня. Це не могли не бачити люди.
Але забезпечити себе мільйоном, чи то ніхто не схотів, чи то просто злякався. Та навіть якщо і знаходяться ті, хто дає інформацію, не завжди структури, які оголошували винагороду, поводяться добросовісно. Реальний приклад – Андрій. Саме він знайшов тіло Мазурка, а супермаркет «Караван» обіцяні 100 тисяч не дав.
Собака нашла вознаграждение <laughs> собаки или что там, я не знаю уже.
Так відповіло керівництво журналістам на питання про гроші, а мовляв, обіцяні 100 тисяч розділили між родинами загиблих та людиною, яка назвала ім'я вбивці.
Публічна обіцянка, вона досі не виконана. Кому вони роздали які кошти ще до цього, це не має значення. А має значення лише юридична площина, і згідно закону вони ще не виконали своїх обіцянок перед особою, яка знайшла тіло вбивці.
Адвокат каже, що за кордоном за невиплату винагороди держава добряче штрафує приватну фірму. В Україні ж іноді за право отримати свої гроші доводиться судитися. І як доказ у вас має бути документ, який би свідчив про публічний розголос інформації про винагороду. Але юридично завірити такий документ можна лише за кордоном. В Україні ж практика винагород від компанії шарлатанів, на жаль, дуже часто заради піару.
Коли дається публічна обіцянка, вона таким чином подається До населення, щоб потім юридично не можна було навіть якимось чином витребувати ці кошти. Тобто більше це у нас створено в Україні як піар, а не як справжня технологія.
Євгеній Агарков, Сергій Осачук, Сергій Щекочихін. Новини 2+2.
Цілий рік у Росії шукали терориста. З ніг збилися, а він мирно з сім'єю жив на Львівщині. Що саме він скоїв на батьківщині, не кажуть, але у Тюмені його звинувачують у пропаганді терору, створенні екстремістських релігійних організацій і закликах до насилля. У Червонограді він таким нічим не світився, поводився як порядний громадянин. Брали його ефектно по-дорослому. 33-річного чоловіка, який прогулювався зі своїми дітьми, скрутив спецпідрозділ «Беркуту». Тепер хочуть повернути додому, в обійми ФСБ.
Він має рівень майстра спорту по одному із східних єдиноборств. Ну, йому не вдалося якось вчинити опір. Затримання проводили спеціально навчені люди з підрозділу «Беркут». В ході обшуку зброя не виявлена.
У Севастополі російські моряки берега пустилися та так погульбанили, що ледве не перестріляли один одного. Але пильності не втратили й у банальній п'яні перестрільці, героїзм відкопали і українські міліції під ніс підсунули. Мовляв, культурно матроси відпочивали, аж із темного закутка якийсь екстреміст вискочив і ні з того ні з сього стріляти почав. Українські слідчі у версію не повірили, бо зауважили, як патрулі Чорноморського флоту від ранку показували городянам фото нападника. На ньому товариш потерпілих, теж контрактник. Протверезіли морячки вже в лікарні. Один з кулею від Макарова у животі, другому її витягували із п'ятої точки. У штабі Чорноморського флоту Росії інциденту не коментують. Розслідуватиме справу російська військова прокуратура.
Произошла ссора между тремя иностранными гражданами, в результате которой двое получили огнестрельные ранения. В настоящее время их жизни ничего не угрожает. Местонахождение третьего устанавливается. Следственным управлением УМВД Украины в городе Севастополе открыто уголовное производство.
Мертвого розговорять. У Краматорську міліція винайшла дієвий спосіб поліпшити статистику. Людей хапають, лупасять електрошокерами, надягають целофанові пакети на голову і ввічливо просять зізнатися у десятку другому злочинів. І якщо співрозмовники і після такого не оцінили делікатності правоохоронців, ті запрошують допитуваних у персональну справжню могилу на цвинтарі і для переконливості обстрілюють її з пістолета. У міліції звинувачення спростовують і докази збирають, щоби свою честь у суді довести. Якраз до того часу допитувані жертви трохи підлікуються. З подробицями далі Світлана Федчун.
Троє донеччан запевняють, в міліції їх катували електрошокером, надягали пакети на голову, а одного навіть вночі привезли сюди, на цвинтар, кинули у могилу і обстрілювали її по периметру. Стверджують, що у такий спосіб їх змушували взяти на себе чужу провину. За словами адвоката, його підзахисним 23, 24 та 44 роки. Всі порядні громадяни. У Краматорськ приїжджали у справах, а коли ввечері поверталися додому, їх зупинили правоохоронці, доправили до міського відділка міліції та понад добу знущалися.
Травмы они получили, значит, по воздействию электрошокера. В основном эти травмы все направлены на интимные места, на причинение повреждений именно в интимные места. И Александр, один из моих подзащитных, его также избили и телесно. Они добились своего, что мои подзащитные под этими пытками взяли на себя очень много эпизодов, которых они не совершали.
Чоловіків запідозрили у серійних грабунках, кажуть у міліції. Мовляв, ті цупили з гаражів колеса, щоб згодом їх продати.
Данные лица были задержаны в городе Краматорске при совершении криминального правонарушения. Пытались скрыться.
Поки підозрювані лікують синці та стрес, міліція обирає для них запобіжний захід. Проти міліціонерів, які можуть бути причетними до катувань, прокуратура розпочала кримінальне провадження, але обвинувачення досі нікому не висунули.
Если будет доказана вина сотрудников милиции, они будут привлечены к дисциплинарной, а если будет доказана более тяжелая их часть вины, то криминальной ответственности.
Це перевищення влади або службових повноважень. Карається позбавленням волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років.
Обвинувачення на свою адресу правоохоронці не коментують, мовляв, проводять службове розслідування. Якщо правоохоронці доведуть, що їх навмисно оббріхували, подаватимуть позов до суду про захист міліцейської гідності. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Управа на хама та гуцульський сенсей. Далі найміцніше. Сезон полювання. Дніпропетровські інспектори порушників дорожнього руху ловлять гарпунами. Смертельно закоханий. Віртуальний світ для школяра ледь не став потойбічним. У столиці посеред вулиці помирав чоловік, а допомогти було нікому. Перехожі намагалися навіть у приватну клініку через дорогу побігти, але лікарі звідти довго не виходили. А коли служителі Гіппократа таки знайшли час, бідолашний на тротуарі Богові душу вже віддав. Більше знає Антоніна Ісай.
35-річний чоловік вийшов з арки та прямував до своєї машини, коли його перестріли двоє кремезних хлопців. Коротка перепалка для чоловіка закінчилась ударом ножем у груди.
Поруч з ним лежав предмет, схожий на пістолет. Це був його власний пістолет, тому що в нього при собі були документи, це була самооборона.
Вбивці з місця злочину втекли, а чоловік так і лежав у калюжі крові посеред центру столиці та помирав на очах у десятків людей.
Випадкові перехожі викликали швидку та міліцію.
Услышали только крики людей, которые, ну, прохожих. После чего как бы я вышел, увидел человека на земле.
Чекаючи швидкої, небайдужі побігли через дорогу. Там приватна клініка. Однак допомогти людині при смерті лікарі відмовились.
Они оказывают помощь только по предварительной записи. Ну, вот это вот, честно говоря, шокировало.
Ліза була однією з тих, хто благав приватних лікарів надати чоловікові допомогу. Адже всі 30 хвилин, поки в клініці думали, чи рятувати чоловіка, він був живий. Коли на допомогу все ж прийшли, було пізно.
Наверное, клятва Гиппократа у них действует только по предварительной записи.
Антоніна Ісай, Сергій Кисельов. Новини 2+2.
Кохання ледь до смерті не довело. На Луганщині звичайний школяр відбув уроки, збирався було додому, аж раптом вийшов у вікно. Врятувало бідолашного лише те, що стрибав він з другого поверху і упав, на щастя, на траву. Школою одразу поповзли чутки від нерозділеного кохання до небажання терпіти знущання з боку однолітків. Мовляв, тільки-но трагедія сталася, як із соцмережі видалили ролик, в якому з хлопця знущалася ватага ровесників. Інші версії знає Олена Черняєва.
Зранку дев'ятикласник, як зазвичай, прийшов до школи. Відсидів два уроки, піднімав руку, відповідав. А на перерві перед третім уроком, коли учні зайшли до кабінету математики на другому поверсі, раптово відчинив вікно і вистрибнув униз. Однокласник в останню мить ухопив його за футболку, але не втримав. Просто під вікном асфальтова доріжка, але хлопець упав далі, на траву.
Просто повезло. Как мы сегодня сказали, просто как подстелил соломки вначале, а потом упал. Состояние пострадавшего удовлетворительное, травма несерьезная.
На відчайдушний учинок хлопця штовхнула нещасна любов, переконують в адміністрації школи. Мовляв, свої особисті неприємності школяр носив у собі, не поділився ні з батьками, ані з друзями. Інакше, певні, у школі від кроку з другого поверху хлопця утримали б. Твердять, він і зараз про скоєне шкодує.
Очень большое сожаление. Как он объяснил, что я не подумал. Возраст сейчас такой.
Правоохоронці проводять перевірку за фактом доведення до самогубства. Утім, фігуранта по справі поки що немає. Чий саме вчинок або слова спонукали дев'ятикласника до стрибка у вікно, ще з'ясовують. Натомість у школі поза камерою розповідають про ролик, який з'явився в одній з соціальних мереж. На відео хлопця принижували інші підлітки. Відразу після того, як дев'ятикласник вистрибнув із вікна, ролик зі сторінки видалили.
Все мы потихонечку приходим к выводу, что интернет, компьютер дает очень много негатива. Вот с этим нужно сегодня начинать борьбу. Вот этот вопрос мы будем даже поднимать на более высоком уровне.
Школа проводить власне розслідування нещасного випадку, а правоохоронці перевірятимуть і школу.
Прокурором міста винесено постанову про проведення перевірки у загальноосвітній школі номер 7 щодо додержання законодавства про захист життя та здоров'я дітей.
Ні сам підліток, ані його батьки спілкуватися з журналістами не хочуть. Лікарі обіцяють, за 2 дні потерпілий хлопець повернеться з лікарні додому. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.
На хама є управа. Будь-яку несправедливість можна покарати. І хоч найсправедливіший у світі український суд часто теж поводиться хамовито, правозахисники все ж радять шукати правди не у кулаках. А щоби гарантовано перемогти хама, треба назбирати якомога більше свідків його поведінки. А ще краще завжди з собою носити камеру. Нахаби цього дуже не люблять, а інколи взагалі шовковими стають. Інші рецепти знає Наталка Набокова.
Послушай, чудило, чудило, ты за меня не извиняйся, за меня Родина извиняется.
Цей скандал вибухнув на конференції у Донеччині. Красномовство учасника довело його до суду.
Смотри, непонятное чмо сидит. Непонятное чмо.
Через ці слова дівчина просила суд захистити її честь. Натомість дізналась, чмо – части матеріального обеспечення і зовсім не образа.
Чмо – це те саме, що нікчема, це те, що потвора, тобто моральний урод, це що називається так. Звичайно, це образливо.
І хоча в українській мові лише 4 лайливі слова,
Чорт, дідько, собака, свиня.
юридично за будь-яку образу можна просити вибачення і морального відшкодування.
Я знайшла рішення апеляційного суду, яким задоволено 3,5 тисячі гривень.
Однак дій суду в даному випадку адвокат не до кінця зрозуміла.
Незрозуміло, як суд, посилаючись на які обставини, він не допитав свідків.
Ще якихось 100 років тому ця історія закінчилась би дуеллю, переважно на пістолетах. Нині там, де раніше викликали на двобій, використовують відеореєстратор. Андрій Чернявський бореться з хамством і несправедливістю, записуючи все на автореєстратор. Записи надсилає у відповідні інстанції.
В любом случае надо как бы, ну, дать чиновнику понять, что ты его снимаешь. Они боятся этого.
Все почалось з візиту до Державної виконавчої служби. Чоловік місяцями не міг знайти спільну мову з держвиконавцем.
Она со мной как бы не очень мило общалась, ну, благодаря видеорегистратору как бы я ее заснял, отношение немножко какое-то поменялось.
Зірками подібних фільмів найчастіше стають хамовиті автоінспектори. І хоча кілька років тому моди на відеореєстрацію ще не було, Анатолію таки вдалося закликати до відповіді даївця.
294 гривни 56 копійок на відшкодування матеріальної шкоди та 50 гривень на відшкодування моральної шкоди.
До цього моменту довелось пройти шлях у 5 програних судів, 2 роки нервів, та чоловік не шкодує.
Основное это был как бы сам прецедент этого. Возможно ли обычному человеку доказать правоту? Для того, чтобы своим детям, ну, как бы объяснить, имеет ли смысл им жить в этом государстве.
Наталя Набокова, Андрій Романок, новини 2+2.
Скільки їх по всій Україні, ще невідомо. Вони портативні та миттєво обробляють інформацію про дорожні правопорушення. І в їхній ефективності працівники ДАІ впевнені на всі 100. Комплекси «Гарпун», попри свою недешеву ціну 100 тисяч гривень, за прогнозами самих же даївців, повністю окупляться уже в найкоротший термін. Тож бережіться, водії Шумахери, щоб не потрапити в прямому значенні цього слова на гарпун.
Сіра коробка без жодних спеціальних знаків. Проїдеш і не помітиш. Та вже за 2 кілометри на порушника чекатиме сюрприз.
Ви перевищили швидкість на самому пункті Братська.
Водій «Лексуса», що проїхав село Братське 5 хвилин тому, щиро здивований. Інспектори запрошують його до ноутбука.
Вот наведен крестик на ваш автомобиль. Вот его номер зафиксирован. Вот описана скорость 93 км в час.
Водій визнавати порушення не хоче.
Какие-то фотки непонятные. Я вам такого покажу в Ютубе. Я понимаю, человек подходит, показывает мне трукам. Говорит, что вот на нем, вот вы, вот это 2 метра назад произошло. Что сейчас произошло, я не могу понять. Я не верю в это все.
Непомітний шпигун на трасі в антивандальному боксі, у спеціальному сейфі лазерний радар та система, що миттєво опрацьовує інформацію. У ДАІ запевняють, стерти дані з системи неможливо.
Комплекс «Гарпун» обрабатывает информацию, формирует файл и передает его на удаленный ноутбук для принятия мер к водителю правонарушителю.
Лише за перші дні роботи один гарпун забезпечив 50 протоколів про перевищення швидкості. Тож комплекс вартістю 100 тисяч гривень за рахунок виписаних штрафів окупиться ще до кінця весни. Нині на всю Дніпропетровську область лише два гарпуни, але їх розташування постійно змінюватимуть. У ДАІ кажуть, в ідеалі на всю область потрібно 40 таких комплексів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, новини 2+2.
Двоє українців судитимуть чемпіонат Європи з кіокушинкай карате, який цього року пройде у Німеччині. Їх відібрали серед 60 претендентів зі Східної Європи. Заради цього в Івано-Франківську організували суддівський семінар. Каратистів з Росії, Румунії, Грузії, Вірменії та, власне, України особисто перевіряв поважний гість з Японії, найтитулованіший майстер Сходу Шихан Кої Йошиказу.
Він один з двох українців, які отримали суддівські ліцензії на цьогорічний чемпіонат Європи з кіокушинкай карате. І буде там центральним суддею. Івано-франківець Станіслав Шмат, володар чорного пояса, п'ятий дан. А ще молодшим братом його називає сам Шіхан Кої Йошиказу, один з учнів великого Оями Масутацу, засновника цього виду бойових мистецтв. Але на змагання за найвищу міжнародну суддівську ліцензію, запевняє, це аж ніяк не вплинуло. Навпаки, японець з нього питав як з нерідного.
На тренуванні до вас будуть, якщо ви брат або сестра, до вас будуть ставитися в 10 разів. Тому що якщо це мій брат, він має бути такий же хороший, як я, або найкращий.
Сам майстер Шіхан Кої Йошиказу на цьому семінарі ні руки, ні ноги ні на кого не підняв. Він лише оцінював рівень каратистів. Публічно на помилки не вказував, хоч і саркастично, але по-японськи стримано прокоментував і бойовий рівень найвідомішого з екрана каратиста Джекі Чана.
А, Джеки Чан. Very good, very good. Very good.
Очень хорошо.
Нині він має шостий дан. 18-річним у кіокушинкай карате прийшов із кендо, де досконало навчився володіти мечем. Карате, каже, захопився через його бездоганну та жорстку техніку.
В карате є нокдаун.
All Japan tournament, All Japan tournament.
Я сам в нокдауні за 30 років побував тільки один раз.
All Japan tournament is Japan big best tournament.
Це було на чемпіонаті Японії. Я отримав ось такий удар у шию, але мені за це не соромно, бо це дуже великий досвід.
Kick ne? High kick, knockdown. One time, ne? Me, down.
Майстер мріє, щоб кіокушинкай карате визнали олімпійським видом спорту. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.
Такою була остання інформація цього випуску. Залишайтеся надалі у компанії з 2+2. І через кілька хвилин великий футбол. У півфіналі Ліги чемпіонів зустрічаються гранди – Баварія і Барселона. Ну а ми з вами обов'язково побачимось завтра. Хай щастить!